Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні хочу коротенький огляд зробити на одну запальничку, яку мені подарував товариш. Сьогодні в мене день народження. От, і один з моїх товаришів мені зробив невеличкий такий приємний, скажімо так, недорогий і досить приємний подаруночок. От, запальничку. Ось так ось вона виглядає. Такі ось упаковці. Тут написано, ну, китайськими буквами. Зазвичай це китайська запальничка. Така, я би назвав, на EDC. От, може дуже бути саме то, що потрібно. У мене одна є запальничка на EDC на темляку на ножі. Зараз я вам покажу. Я вже показував. Те, хто може не бачив. Ось на ножі на темляку є також маленька запальничка. Ось вона мене спасала неоднократно. От. І я її прицепив на темляку, завжди під рукою, коли, ну, потрібно. Іноді буває, коли в звичайній запальничці закінчиться газ. Ця запальничка бензинова, досить добре тримає, не вивітрюється. Я рік тому її заправляв. Ну, вона працює. Ось. Тут є така прокладочка на ній, яка тримає, щоб не плотно, щоб не вийшов, пари не вийшли бензину. Ось, і вона в мене тут на темлячку. Як уже видно, вона в мене знаходиться майже 2 роки. Чуть-чуть протерлася. Ось, але робоча. Купляв, не пам'ятаю на якому сайті. От, ну, вона також бюджетна, також китайська, але працює. Камінь на ній не міняв. 3 рази лише заправляв. Ось. І товариш мені зробив такий презент. Також запальничка. Я її ще не розпечатував, не відкривав. І при вас зараз відкрию.
Вау! Вона йде ще та якби в ній свисток ще є. Ха, це прикольно. Іде на такому ланцюжку. Ось, я думаю, що ланцюжок я цей знімлю і також покладу на інакший ніж, на другий ніж, на темляк. Так, ну що, ось так ось вона виглядає. Ось таким чином. Цікаво. Всередині латунь, я так зрозумів. Так, тут має відкручуватись, по ідеї. Зараз ми відкрутимо. Так, звичайно. Запальничка. Також бензинова. Але вона, скоріш всього, не заправлена. Так, іскра є, але вона не заправлена. Цікаво, як вона заправляється. Чи це відкручується, чи... А, ні, це, скоріш всього, знімається, так як в тій малій. Ось сюди заливається бензин. Я пізніше заліз до бензину. Ну, на EDC досить зручна річ. Досить класна. Бо я кажу, я використовував ту маленьку запальничку неоднократно, неодноразово. Так, ось тако закривається. І свисток, що саме прикольно на ньому є. На ній є, вірніше. Ну, класно. Цю цепочку, скоріш всього, я знімлю. І на інший ніж, скоріше всього, на це, що я показував вже в себе на каналі. На ось цей бусиною. Ну, я думаю, сюди я пристягну і, думаю, буде гаразд. Чи як ви рахуєте?
А ця цепочка пригодиться ще. Треба перевірити, чи працює свисток. Ну, зараз попробуємо. Чи він просто муляж, а може, дійсно працює. Ну так. Щось трошки свистить. <laughs> Ні, ну прикольно, прикольно. На темлячок. На темлячок до ножа. Я думаю, буде досить непогано. Сюди. Думаю, що так. Що сюди буде якраз саме то. З бусиною буде прикольно, я думаю. Так що, таке коротеньке відео хотів вам записати. Вам успіхів, всім благ. До зустрічі. З вами був Клинок Автора. До слідуючого відео. Пока. Пока.